Заокеанські подарунки українці зі Сполучених Штатів Америки прислали бійцям АТО гуманітарну допомогу вартістю кількасот доларів. У посилці, яку адресували черкаським автомайданівцям, найціннішим подарунком стали хімічні грілки для рук.
Подарунок з Чикаго у Черкасах чекали з нетерпінням. Він як ніколи на часі, кажуть автомайданівці. У хімічних грілках для рук зараз є нагальна потреба, адже на сході країни дуже холодно. Завдяки подарункам українських діаспорян бійцям навіть у найлютіші морози буде тепло.
Передали е, грілки хімічні, які вкладаються або в рукавички, або е, в взуття, або під одежу. Це тобто крайні морози, коли дуже холодно, це реально спасає людей. Тому що якщо в людини замерзли у бійця ноги, руки, все, він ніякий вже, він нічого воювати не зможе. Це такі мелочі, які реально дуже полегшують життя на передовій, особливо там, де окопи.
Це не вперше заокеанські патріоти із Чикаго допомагають українським військовим. Влітку вони перерахували гроші на придбання автомобіля для полку «Азов». Автомайданівці планують на цьому тижні відправити гуманітарку у зону АТО. Адресуватимуть її насамперед черкаським танкістам. Місцеві активісти вже від себе передадуть прилад нічного бачення для танків.
Прилад нічного бачення для танкістів. Люди нам допомогли, небайдужі люди. От це він піде теж у Пески туди на передову, але їхати будемо.
Там наші черкаси.
Шукаємо зараз паливо, транспорт. Зазвичай то ми їздимо своїм транспортом, але він вже доїздився, його треба ремонтувати, і нам потрібно зараз транспорт знайти. Ну і паливо теж.
Юлія Парпенко, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.